Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 15 серпня 2022 року. Купив я препаратиків для любителів біо. Ось такий Метавайт. Хочу під корень. По 70 гривень, по-моєму, я брав такий. І фітоспорін паста. От не помню по чому. Взяв, ну, недорого. Тоже може гривень 80. Чи щось таке. Хочу замочити її і показати потім далі, які ще препарати є. Так. Ось така паста чудова. І ось все. Ось така паста в пакетику. Ага, я його розрізав, а як же його видавить? Видавить. Ну, видавлювати. Зараз якось видавимо. Руки будуть грязні. Ну ладно, хай полежить трохи, секундочку. Ну все. В принципі, я зараз буду видавлювати, бо всі будуть руки. Я зараз на два відео. Це для біо, для любителей, це для Назара, для Галіни. Вони люблять біопрепарати. От будемо пирскати від всяких сірих гнилей, фітоспоріном. І щось ще в мене якийсь біо там був, я один взяв, по-моєму. А ні, свіч я взяв. Свіч. Ладно, зараз покажу.